Я Тимофій Милованов, я почесний президент Київської школи економіки. Я підтримую Київську школу економіки і вкладаю своє життя і енергію в неї, тому що це одне з небагатьох місць в Україні, де є етика, де є чесність, де є порядність.
Тому що ми переконані, що тільки знання і професіоналізм змінять цю країну на краще.
Тому що в KSE я реалізую свій професійний потенціал та знання, здобуті за кордоном, на 100%. KSE – це команда професіоналів, з якими легко робити те, що люблю, і любити те, що роблю. Таким чином, я приношу найбільшу користь Україні.
Я сейчас пошел на стажировку в Национальный банк Украины. У меня появилась возможность выбрать то, что мне ближе всего по душе. Именно за это я благодарен Киевской школе экономики.
Нам, звичайно, хотілося б розширитися і збільшити кількість студентів, збільшити кількість програм, які ми можемо проводити, для того, щоб виховати дійсно нове покоління.
Ми запускаємо нові програми навчання для державних службовців та інших людей, котрі працюють в публічній сфері, програми нової якості, нового змісту для нової країни.
І це той досвід, до якого я завжди йшла, якого я завжди хотіла. Це та освіта, яку я на протязі останніх 4 років невпинно шукала. І я знайшла її саме тут, саме в Україні.